Як писали в одному з трец, немає повісті сумнішої на світі, ніж повість про вареника від Віті. Сьогодні, друзі, будемо говорити про Віктора Розового. Про нього всі сьогодні говорять, і, як не дивно, не про його феєричну реабілітацію, а про його варенички, особисте життя, сосання там і так далі. Сьогодні про це все будемо говорити. Отож, друзі, по хронології, що відбулося? Спочатку вийшло відео інтерв'ю Віктора Розового на каналі Раміни, яке протрималось на каналі Раміни всього годину. Люди почали дивитися, всі дійшли до самого цікавого моменту, коли Віктор Розовий розповідав про його сексуальні вподобання, і ми поринули настільки глибоко, що дізналися про сексуальні особливості Раміни, самої Раміни на її каналі. От цей уривок було успішно видалено, але всі його вже бачили, Раміна грозилась всім повидаляти всі ваші канали. От я вирішила не ризикувати і цей уривок не вставляти, але ви в будь-якому разі його бачили, де він розповідає, що він не хоче маслити вареник цілу годину. Коротше, друзі, стосовно маслити вареник, хто в курсі, хто не в курсі, Віктор Розовий розповів, що його жінці треба дуже довго збудитися, а йому не подобається її збуджувати, да. Язик він використовувати не хоче, і руки йому теж не подобається забруднювати у тому місці, у тому брудному, бездонному місці, куди Віктор Розовий вимушений був занурювати свої пальці, а жінка – це дуже огидна істота, наскільки ми знаємо. Ну і в цілому, що я вам скажу, не буду я вам ці уривки вставляти, не будемо слухати цю всю гидоту, і так два дні вже всі слухають цю гидоту, боже. І реакцію я робити не буду, ми просто попліткуємо, друзі. Давайте обговоримо, бо всі все бачили, а я не хочу вже дивитися по третьому разу. Коротше, що відбувається далі? Раміна починає в своїй звичній манері нити, що всі дзвонять її мамі і питають, а де відео, Раміна, де відео? Хоча насправді всі писали в коментарях, типу, Раміна, і так понятно, чого ти видалила відео. Того, що е, насправді, як пише дружина Віктора Розового у своєму спілкуванні з Раміною, яке вона виставила, що вона підозрює, що Віктору Розовому не сподобались коментарі під відео Раміни, і він вирішив, що люди погано його сприймають, і треба це видаляти, того що щось він погарячився. У нього якесь необ'єктивне сприйняття реальності, і він вважає, що він дофіга все смішно і дуже по-дорослому подає. Хоча на своєму інтерв'ю він погоджувався з тим, що він доволі незрілий чоловік, от про що йому казала Раміна.
Що от він такий воїн, такий потужний, але коли діло стосується особистого життя, то він маленький хлопчик. Як ми розуміємо, у Віктора Розового там дуже дивні стосунки з його мамою, він дуже пізно відірвався від неї, він довго з нею спав, і тепер кожна жінка у його уявленні повинна замінити йому маму. От, і якраз він одружився на цій жінці своїй. Його Раміна питала, чого ти на ній одружився? І він постіснявся, мабуть, сказати Раміні, але він одружився, того що вона його повністю в побутовому плані задовільняла. Він сказав, що от колись він жив з товаришем, і йому дуже не сподобалось, того що це ж виходило, що він не може покрити свої побутові проблеми, тобто він не міг приготувати собі їжу, прибрати кімнату, і для цього йому потрібна жінка. От його вже колишня дружина його у цьому плані задовільняла тотально. Тобто вона його обслуговувала тринадцять років, як ми розуміємо. І здається, що у це віриться складно, але, схоже, це правда, що Віктор Розовий не міг обслуговувати себе якось у такому плані, як він казав, коли він жив з другом, то він ходив до мами кушати, того що він же ж не міг здобути собі їжу. В результаті, що ми маємо, незрілого Віктора Розового, як ми знаємо, інтимними стосунками, в інтимні стосунки повинні вступати дорослі люди. Хоча дуже часто цим займаються і підлітки, хоча, на мою особисту думку, це дуже рано. Коли ми говоримо про якийсь уже зрілий інтим, да, коли два партнери усвідомлюють, що вони роблять у своєму інтимному житті, то це дорослі люди, які розуміють всі наслідки такої взаємодії. І Віктор Розовий, він не зрозумів. І в результаті він і хоче, от, щоб жінка була така, як його мама, а такої жінки більше немає. Ну і виходить, якби він міг, він би спав зі своєю мамою, а такого теж не можна робити. І отака у нього постає дилема, да? Він абсолютно категорично не хоче визнавати, що він був залежний від своєї дружини, що це були залежні стосунки. І в цілому е, він був прив'язаний до неї. І коли він її звав, коли він був поранений, і коли він зараз злиться на неї і він їй мститься, це насправді того, що він абсолютно точно бачив в ній таку саму матір. І тому йому дуже важливо, щоб вона його хвалила, і тому він був готовий купувати їй квартиру, давати їй гроші. І він так довго протримався того, що якраз вони грали у цю гру, де вона його е, то хвалила, то карала. І отак відстороняла від себе. А йому ж якраз це і треба. Того, що його розуміння, жінка – це е, домінантна фігура, насправді, від якої він повинен бути залежний. Хоча він от е, Корчить із себе гіпертрофованого маскуліна, який насправді абсолютно дуже боїться, що всі побачать, що він вообще не маскулін, він маленький переляканий хлопчик. Але, ну, а, а це ж всі бачать, це всі бачать. Раміна, в свою чергу, побачила, ну, що мальчик дуже готовий розповідати все. А їй це і треба, вона знає, що будуть перегляди. От, і вона вже давай його качать. Ну розкажи, ну що ти там хочеш, які у тебе були потреби, що ви там не робила. А Віктор Розовий зараз, оскільки він покинутий своєю дружиною, він відчуває самотність, він казав, що от він готовий був давати їй оці квартири і фінансові блага, того, що він боявся, що вона його покине, і він боявся повернутися до цієї мами, да, того, що йому ж хочеться все-таки іншу маму, нову, яка буде готова ходити на курси глибокого <laughs> мінета. Господи, прости. Ну і він е, дуже піддається маніпуляціям. Коли він був у найслабкішому своєму стані, найуразливішому, він потребував якихось перевірених людей поруч з ним, але його дійсно почали всі експлуатувати, ним користуватись, і виходить, він був не дуже людиною до поранення, да, і потім після поранення, коли він потребував допомоги, він пожинав оці наслідки своїх поганих дій. Але ти не можеш змінити минулого, ну, якби що є, то є. І зараз він насправді, ну, відчуває цю самотність, він боїться, що він нікому не буде потрібен, і він готовий навіть розважати нас отакими от дивними історіями, щоб ми звернули на нього увагу, того, що він боїться, що він залишиться без нічого, без кар'єри, от і всі про нього забудуть. І він от із-за цієї самотності, мені здається, і хочу, от, от, от він каже, ненавидьте мене, тільки щоб, от знаєте, щоб не забували про мене, от щоб хтось звертав на мене увагу, що я тут, що я є. Ну, а до нормальних людських розмов, там поговорити про свої от уразливі почуття, він абсолютно точно не готовий, і коли до цього Раміна його схиляла, він зупиняв цю розмову. Тобто він готовий говорити про це інтим, але він абсолютно був не готовий говорити з Раміною як жива людина. Хоча абсолютно точно всі ми живі люди, там приємні, погані, непогані, ну в цілому. Кожен з нас жива людина. Але оцей шлях звинувачувати жінок, що от навіть його маму за те, що вона виростила там якогось, знаєте, конченого чоловіка. І він обрав бути конченим чоловіком до свого поранення. І це тільки його шлях. Ну, і жінки тут точно не винуваті у чому, у цьому всьому. А якраз навпаки, вона жертва у цих всяких різноманітних взаємодіях з ним, тому що він абсолютно не сприймає ні жіноче задоволення, ні жіночу суб'єктність, ні навіть е, право жінки бути людиною, розумієте, того, що він е, розповідає, що патріархату не існує, а потім він розповідає, що жінка повинна задовільняти там його якісь побутові проблеми, хоча, блін, кожна доросла людина повинна сама вміти задовільнити ці потреби. По-друге, поговоримо про оці стосунки, які у них відбувалися, як вони взагалі почались. Це, по суті, дві людини, які були якимось чином залежні, вони потребували одне одного для того, щоб підкріплювати свої якісь певні травми, і вона щось у ньому знаходила у цих стосунках з ним, і він щось знаходив, ну, ми вже обговорили, що він там знаходив. І в результаті вони одне одного ненавиділи, того, що вони повертали, ну, якби у цих стосунках не могло бути розвитку. Це було болото, яке затягувало двох людей. Він, виходить, яким чином обрав? Він каже, в його оточення було три жінки, і от із всіх трьох, із-за того, що він був ніякий, він каже, ну я був такий на любителя, і в моєму оточенні було три отаких от любителя, і з всіх них, із трьох, от його дружина була сама нормальна. Тобто це, знаєте, вибір без вибору. Коли ти не обираєш те, що тобі подобається, ти обираєш те, що тобі залишається. Але при цьому ти адекватно себе не оцінюєш, і ти вважаєш, що є десь щось, от що ти візьмеш, а оце непотріб ти викинеш. Ну і так виходить, що в його уяві до цього непотрібу він прив'язався, він прив'язався і обрав шлях не дорослої позиції, да, прийняти, от подорослішати там, взяти відповідальність, закінчити ці стосунки. Але бачите, як виходить, що він не закінчив ці стосунки, того, що він боїться цієї самотності. І він після розлучення, він каже, я одразу пішов до інших жінок, і зараз у нього нові стосунки. Тобто він так і не увійшов у цю фазу становлення, де він один дорослий відповідальний суб'єкт за своє особисте життя. Він знову знайшов собі якусь прислугу, яка зараз його, ну, не виправдовує, але вона так, типу, схвалює все, що відбувається навкруги. Ну і виходить, і вона його не хотіла, він її сексуально точно не збуджував. І коли сталося так, що він поїхав на фронт, вона не хотіла до нього їздити. І він злився на неї, що вона не хотіла задовільняти його потреби, і можна сказати, що дійсно от у людей є е, певні сексуальні потреби, які якимось чином треба задовільняти, але тут справа у тому, що або двоє людей хочуть одне одного, І вони будують стосунки, вони в них вкладаються, вони знаходять шляхи для того, щоб зустрічатися. Але це тільки для того, що, ну, якщо це бажання обох людей. І тоді не виникає питання, що ти мені потрібен або ти мені повинна. Двоє людей добровільно, вони просто шукають ці шляхи одне до одного. І вони зустрічаються. І не для того, щоб потертись одне об одного. Того, що коли у нас таке виникає бажання, я просто хочу спустити пар, я просто хочу кінчити, то можна подрочити спокійно. От, хоча, дійсно, е- у військовому форматі, скажімо так, з дрочіння велика дуже проблема. Я думаю, що давно пора створювати якісь, не знаю, кабінки для такого, або якісь, я не знаю, окремі ямки для цього робити, щоб могли люди спокійно заходити в них і якось вивільняти свої потреби, того що це не діло. Тоже сексуальна освіта, да? Не хочуть визнати, що людям треба дрочити. Ну, то таке вже. Справа у тому, що вони одне одному огидні. І в цілому я не знаю, що у нього з тілесністю, якщо він з такою огидою розповідає про те, щоб занурити руку там кудись, чи інші свої частини тіла. Ну, як він, ну, як він розповідає про свій перший статевий акт, що це було дуже швидко, і це було так собі, і взагалі про інтимне життя він дізнався із фільмів для дорослих, що абсолютно неадекватно, того що та, е, ті фільми знімають не реальну інтимну взаємодію. От, там багато штучного, багато фізіологічно неприроднього, і Віктор Розовий досі у своєму, я не знаю, скільки йому років, тридцять п'ять, щось таке, от, він не розумів у своєму віці, що фільми для дорослих і реальне інтимне життя – це зовсім різні речі. Як, наприклад, він злився на психологиню, що вона казала йому, що це нормально, що жінка може відмовляти йому у його інтимних бажаннях. І це дійсно нормально. У будь-який момент, у будь-яку вашу інтимну взаємодію ви можете відмовити одне одному. Один з ваших партнерів, ну, один з партнерів може, може не приймати ваші інтимні там якісь побажання, і це його право е, не брати у них участь. І тут проблема у тому, що він каже, тоді це нормально, що я піду зраджувати. Але нормальна людина поговорила зі своєю партнеркою і сказала, окей, без цього я жити не можу, давай якось привідкриємо стосунки, поговоримо про інші формати, що для тебе нормально, що ненормально, як ми можемо це замінити. То зараз, у сучасному світі, зраджувати це взагалі останнє, що можна, ну, що можна собі дозволити, того що, ну, вже світ відкритий до нового, і якось люди навчились говорити. І я розумію, що зараз всі продовжують зраджувати. От, але в цілому В цілому, про такі речі в нормальному світі треба говорити і домовлятися про різноманітні формати ваших стосунків, якщо ви бажаєте продовжувати бути одне з одним, але в ідеалі дуже круто, коли у обох людей сходяться е, всякі сексуальні фантазії. Ну і в ідеалі, звичайно, щоб сходилась лібідо, щоб сходились потреби в сексі, щоб... Ну, розумієте, а що ми вже кажемо про фази дня, коли люди хочуть цим займатися, то вже, знаєте, таке. Ну і це теж ж бажання, оце глибокий мінет. От він сосать, сосать, я хочу глибокий мінет, і все, я тобі оплачу курси, іди навчись. Бо я бачив, як дівчатки це роблять. Я бачив, як дівчатки це роблять. Ну, де він таке побачив? Ну, звісно, в фільмах для дорослих він надивився, що дівки таке роблять, вони там якось е, е, отак, і от він теж так хоче, бо він так собі нафантазував. Але при цьому, е, коли стосується реального задоволення з його точки, ну, з його сторони, то він від цього відмовляється, того що він же мужик, і це е, взагалі супер якось позорить чоловічу стать. І він навіть каже, що я з третьої штурмової, не позорь, типу, не позорь мене. Але з цього от всього, знаєте, з цих всіх розмов про інтимне життя, багато хто з нас все-таки зрозумів, що ніхто не хотів цього чути. Ми не були готові до того, що нас втягнуть наскільки, ну, настільки якісь брудні речі. І з однієї сторони ми любимо ці всі пліточки, ми любимо, знаєте, ем, щоб нас посвятили у те, хто там з ким, але щоб настільки от детально, ну, всі зрозуміли, що все-таки кордони повинні бути. Потім пішло за гроші. Основний скандал розвернувся, коли Віктор Розовий звинуватив свою дружину у тому, що вона витратила волонтерські гроші. Що коли йому збирали у зв'язку з його пораненням гроші на реабілітацію, виявилося, що реабілітація була безкоштовна, але певну частину грошей вони й поділили порівну після розлучення, і п'ятсот тисяч гривень він їй надіслав, вважаючи, що рік вона повинна прожити на це в Києві. І якщо так порахувати, то це навіть не по п'ятдесят тисяч в місяць, тобто це десь по тисячі доларів в місяць, да? От, а вона повинна знімати квартиру, і, типу, він потім звинуватив її, що вона купила на ці гроші машину. Дружина, в свою чергу, заявила, що гроші Віктор слав їй зі своєї особистої картки. І у підтвердження цього вона заявила, бо Папер. Папер з випискою, як я розумію. Але мені здається, що питання грошей не буде закрите, і люди продовжать рахувати ці гроші і до чогось прийдуть. До речі, Раміна запропонувала цій Ользі також записати інтерв'ю з іншими інтимними подробицями зі своєї сторони, зі своєї позиції. От, і не знаю, чи буде вона таке робити, але я не знаю, чи готові ми всі до цього, мабуть, готові, вже раз почали про це говорити, давайте вже договоримо до кінця. Але, що цікаво також, Віктор Розовий акцентував увагу на тому, що він зраджував три рази, всього три рази, він постійно наголошував на цьому, що це було всього три рази. От, і підкреслюючи, що це не так багато, при тому, що він чесно про це сказав, і тим паче у нього було виправдання, у нього була реальна причина, яка дозволяє зраджувати, того, що у нього були сексуальні незакриті потреби. От, і він ще й злиться на свою дружину, що вона, от коли вона дізналася, він був поранений, вона почала з ним про це говорити, хоча у нього була важка реабілітація, і вона не повинна була ставити свої почуття вище його. Для нас же це звучить як те, що е, коли людина зрадила три рази, то це її, ну, особистий вибір і певний паттерн стосунків, які вона собі дозволила, того що після жодної зі зрад він не зрозумів, що його жінка його не задовільняє. Насправді вона його задовільняла, просто він хоче, щоб одна жінка готувала йому їсти, а інша жінка задовільняла сексуальні потреби. І у нього повністю йде розділення оцих жіночих ролей. І, звичайно, жінка потрібна тільки для того, щоб задовільняти чоловіка, а потім він розповідає, що патріархата нема. Також, зі слів матері, е, дружина Віктора водила туди своїх е, подруг, які споглядали хазяйство Віктора і робили з ним селфі. Але це тільки зі слів мами Віктора, яка його постійно сварила з його дружиною. От і ми розуміємо, що там не все так просто, і це тільки зі слів мами Віктора. На даний момент Раміна намагається якось це все виправдати, вона знову бореться з хейтом, вона відповідає хейтерам. І я не знаю, коли це все закінчиться. Багато коментаторів пред'являють Раміні, що, по-перше, вона погана журналістка із-за того, що все-таки у нас е, складний, унікальний випадок реабілітації, коли людина після черепно-мозгової травми, надіюсь, я правильно сказала, от, має величезні успіхи у своїх когнітивних здібностях, у своїх Ну, яку, якомусь, знаєте, повноцінному житті, хоча складна реабілітація, вона далі продовжується, але це дійсно, ну, унікальний випадок. Такі випадки повинні надихати. І виходить, що інтимне життя, воно зараз знецінює повністю всю пророблену роботу там. Ну, тобто, якщо об'єктивно подивитися на цю ситуацію, то ми дійсно слухали дуже багато саме про зради Віктора. При тому, в такому контексті, знаєте, що ще дружина Віктора Розового написала? Що вона не погоджується з Раміною, що вона видала оцей уривок там, де Віктор Розовий розповідав більше подробиць про їх інтимне життя, які були видалені, нагадую. От, і що про це маслення вареника. От, вона б хотіла, щоб Раміна все-таки це залишила, і вона б хотіла, щоб люди продовжували це чути, того що їй здається, що зараз Раміна таким чином, тим, що вона видаляє цей уривок, вона намагається виправдати і захистити Віктора Розового за його якісь там вчинки. От, і також дуже багато Віктор Розовий розповідав про те, що також Віктор Розовий розповідав дуже багато про те, що Л Г Б Т не існує, що геїв нема, і вообще, що якщо син гей, то це буде його проблема, ну, його провина того, що батьки винуваті у тому, що їх діти стають геями. Рімус. Боже. Ну, Раміна, розумієте, вона також не хоче нести відповідальність за свої вчинки. Вона робить цю роботу давно, вона знає свою аудиторію, вона знає, як люди реагують на певні речі, вона робила це свідомо, якщо вона робила це несвідомо, то вона взагалі тупа. Але з іншої сторони, знаєте, дуже зручно бути тупою людиною, постійно казати, що ти тупа, і тобі, ну, якби всі закривають очі на ну, то це ж тупа Раміна, що ми хотіли, отак. Ну, але взагалі, якщо так дивитися, знаєте, з моєї призми, з призми з мого каналу, що він, він про пліточки, то я скажу, що з реакції людей в треціках там можна понять, що люди вже заскучали, засумували за пліточками. Люди хочуть світську хроніку. Людям треба знаходити десь оце, знаєте, відволікання від цієї страшної реальності і буремності. Ну і такі якісь неприємні історії, вони, на жаль, зараз несуть менше соціального якогось контексту, а більше вони дійсно стали розважати людей. І що ми зробимо? Вони надихають на мемасики. А скільки мемасиків з вареничками, ну це ж просто хіт. От як люди оживились, коли, наприклад, у когось закрилось відео, у когось не закрилось відео. Люди почали розважатися, записувати, поширювати. От, всі почали обговорювати, людей навіть свого роду це якось об'єднало, того що мало у кого була протилежна думка з точки зору вареничка, да, І всі у цьому потоці безумства просто. Але, знаєте, у цьому, звичайно, була і доля агресії. Ну, агресія була виправдана, того, що, ну, да, по-жіночому ми розуміємо, що, ну, такі <laughs> чоловіки нам не друзі, скажімо так, ну, які мислять таким чином, не дають жінкам на суб'єктність, вважають, що вони повинні їх обслуговувати, да, отак. Ну, коротше, різні відчуття була з цієї історії, але вона пройде, як і багато інших, і всі все забудуть, і буде наступна, тому, друзі, що ж, будемо чекати наступну історію. Раміна, звісно, криса галіма. Ну, що ти зробиш? Криса галіма, ну як є, кажем, як є. Ну, вона така, знаєте, от просто безпринципна тварина. Що ж, друзі, побачимось уже, мабуть, на наступному тижні, якщо завтра нічого цікавенького не буде, я буду займатися ще спонсорськими відео. От. В цілому у нас літо закінчується, скоро осінь. Осінь дуже надихає. Спека вона трошки втомила уже всіх. І також хочу вам уже у відео подякувати за те, що ви дуже швидко закрили цей збір. Як тільки мені надішлють звіти, я їх виставлю. Я їх виставлю і в Діскорді, я їх виставлю і на ютубчику. От. І за все відзвітуюсь. Тому, друзі, ще раз пишіть коментарі, ставте подобайки і побачимося вже дуже скоро. Пока.